Знову перехворіла, фух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Ми говорили про це побіжно. Путін, який не отримав зустрічі, принаймні поки в Будапешті, натомість Трамп оголосив про зустріч, високу зустріч з Сі Цзіньпіном наступного тижня у Китаї. Нам хотілося б, щоб там, звичайно, говорилося про припинення війни, але ми розуміємо, що Китай вдало використовує війну в Україні для того, щоб зайняти своє панівне місце на світовій арені. Але Трамп, він же звик швидко, швидко, швидко і отримати результат. Китай століттями і тисячоліттями досягати і тримати свої результати. Як ви думаєте, ця зустріч, вона назріла через те, що Америка відчуває, що почала програвати, чи все ж таки Трамп сподівається переманити Сі в якихось питаннях на свій бік?
Я думаю, що домовитися, тому що кризові явища в китайській економіці, вони відчутні, і цей пленум 20 по 23 жовтня в Китаї, він якраз і про економічні проблеми, про входження в рецесію, про зупинення ринків, про зупинення...
Так дивно чути, на пленумі розглядають економічні питання країни.
Так, це щось, да, це Компартія Китаю, відповідно, вона є правлячою, і це система управління Китаю, так? І економічні проблеми в Китаї, вони суттєві, Китай навіть сам визнає ці проблеми. Вирішити вийти з економічних проблем можливо лише в співпраці з глобальними гравцями. Це перебудувати міжнародні економічні відносини. Китай робить певні кроки, він змінює свого представника в Світовій організації торгівлі, він коригує курс і всіляко демонструє готовність поговорити з Заходом про нові правила гри, про вдосконалення системи світової торгівлі і про невикористання санкційних механізмів по відношенню до Китаю і обмежень тарифних, які міг шкодити їхнім виробничим ланцюжкам. Сказати, що тарифи повністю не зашкодили Китаю, це, ну, неправда. Насправді обмеження, які вводили Сполучені Штати, починаючи ще з попередніх адміністрацій, вони тиснули на китайську економіку, провокуючи певні кризові явища. І зараз Китай заходить в ці кризові явища, їм необхідно перезапустити. Але це не означає, що Китай готовий здаватися. Це означає, що в Китаї є зустрічні пропозиції, їм є що розторгувати. Якщо ми подивимося, наприклад, карта економічних великих інфраструктурних проєктів, куди Китай вкладав своїми грошима в світі, як, ну, там, глобусу світу, так? Ми побачимо, що такі континенти, як Латинська Америка і Африка, на початку нульових років Китай присутній був там лише точково в деяких країнах і в деяких проєктах. Якщо ми подивимося 2010 рік, то приблизно половина континентів вже червоні. А на ситуацію на 25 рік вже немає синеньких чи іншого кольору країн, де б Китай не мав би монопольного становища в якості партнера торгівельного або учасника інфраструктурних проєктів.
Сполучені Штати не просто втратили динаміку присутності, вони поступилися Китаю в торгівлі з третіми країнами. І це не може не викликати, ну, не просто страх, а, ну, не негативні очікування, тому що Китай вже і коригує і свою зовнішню політику. Якщо раніше все було про економіку Китаю, про його розширення, експансію, то зараз це вже військово-політичні аспекти. Це подвійне призначення портів. Наприклад, в Перу будується глибоководний порт, який може бути використаний в тому числі для заходу військової техніки, військових кораблів Китайської Народної Республіки. А це вже м'яке, як ви мовите, домашній задній двір Сполучених Штатів, бо саме так вони бачать Латинську Америку. І очевидно, що це не може не викликати занепокоєння Сполучених Штатів. Вони будуть домовлятися, вони будуть йти, шукати якісь точки дотику з Сі Цзіньпінем. І Україна, як український кейс, може бути одним із те, про що вони будуть говорити. Тому що Китай справді має, ну, не золоту акцію, не має якогось магічного вимикача, що Сі Цзіньпін натисне і Путін перестане воювати. Такого немає, немає критичної залежності Росії від Китаю із цим пов'язаним з цим вимикачем. Є певні позиції товарні, якщо вони припиняться, то Росії стане складно воювати. Не просто складно, а, ну, критично складно. Але це не означає, що вона припинить воювати. Але якщо Трамп домовиться з Сі Цзіньпінем, і Сі Цзіньпін піде на те, щоб знизити інтенсивність бойових дій в Україні, тобто погодиться на це, то це може вплинути в короткостроковій перспективі до виникнення вікна можливостей до ефективних переговорів. Оце, що прагне Трамп.